Брови для того, щоб якось підкреслити черту характера.
То бути красивою і відчувати.
Коли ми гніваємося, ми здивовані чимось, вони більш, як можна так сказати, якісно передають емоції.
Ну, наприклад, здивування, чи коли тобі радісно, ти можеш бровами показати це, чи або тобі сумно, ти брови дуже опускаються, чи якщо ти здивований.
Брови мені потрібні для того, щоб жестикулювати може якось.
Щоб робити ось так. У мене взагалі немає бровей.
Якщо ми будемо без бровей, то не дуже буде понятно, які ми зараз емоції передаємо.
То що якщо б не було бровей, це виглядало б як-то странно.
Ну, без бровей він би був, ну, не такий гарний.
Ну, просто лоб. Ну, це не дуже красиво.
По-перше, вони для красоти.
Якщо є брови у людини, то вона гарна. Ну, хочеться з нею спілкуватися. Я не знаю, навіщо брови.
Щоб захищати очі від пилі та ще чогось.
Брові потрібно від бактерій.
Ну, коли пот у нас лється, воно лється не на глаза, а на брові.
Я не розумію, навіщо брови. Може, для красоти.
Так же, як і питання, для чого людині рісниці. Теж для того, щоб прикрасити людину там.
Може, для красоти?
Тільки у альбіносів, напевно, бровів нема, або у людей, які хворіють раком.